двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року у нас в Киїнку дуже сильно був великий обстріл. І ми тоді були в коридорі, я, молодша дитина і мій чоловік. Стріляли градами, будинок був прошитий весь, градинки маленькі навіть летіли нам у коридор. Чоловік був під однією стінкою, ми з дитиною під другою. Я накрила дитину собою і тільки читала молитву і думала: Господи, хоч би ми вижили. Потім, начебто, обстріл закінчився, чоловік вийшов на вулицю, подивився, начебто будинок цілий. І тут через десять хвилин знову став страшний свист і знову пішов обстріл. Ми перелізли в ванну і чекали, що буде далі. Було пряме попадання снаряду в кімнату старшої дитини. Будинок загорівся і згорів повністю. А потім з меншою дитиною нам вдалося виїхати в Тернопільську область. Мій чоловік залишився там на руїнах, жив там в сараї, питався хоч убрати той мус, той, те сміття, яке залишилося після будинку. А влітку його серце не видержало, і він помер. Зараз в мене будинок повністю зруйнований до фундаменту. Мені вдалося потім, коли ми виїхали в Тернопільську область, а потім вдалося виїхати на два місяці в Чехію. Я заробила там трішки грошей і за свої кошти сама, без ніяких допомог, я будинок зараз відбудовую. Я зрозуміла, що треба щось починати. І я сама закупила блок, наняла людей, сама поставила стіни, перегородки. Потім Червоний Хрест мені виділив е, матеріал на дах. І зараз, бо я теж наняла людей, ставлю дах. Це вже за рахунок, ну, Червоний Хрест мені предоставив. Все інше поки що я ставлю сама.
У мене згорів будинок, у нас велика сім'я, з якої, в якій є інвалід першої групи, дитя маленьке, на, те, на той час було півроку. Ми остались без житла. У нас, считай, три сім'ї осталось без житла, згоріли машини, згоріло все, згоріло все майно. Е, ну, дякуємо Богу, що у нас другий вихід на огород, і ми вийшли. Аби не було того виходу, ми б усі б там би погоріли.
Тобто ви встигли врятуватися, да?
Да, повискакувати.
І всі, всією сім'єю повискакувати, да?
Хто, хто в чому був?
Ухватили друг, ну, друг друга, хто кого, і повитягували. У мене мама пенсіонерка, сімдесят сім років. Ну, теж якби важко було. І сестра інвалід першої групи. Ну, от ми всі і вискакували.
сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року ми наход-, знаходилися вдома, спали уночі, е, син і чоловік, і в чотири десь тридцять сильний був удар, коротше, авіабомби. Коли ми вже вилізли з підвалу, будинок був дуже страшно зруйнований, сарай, і це все згоріло, горіло, літня кухня, машина повністю. І будинок дуже зруйнований, ні криші, ні вікон, ні дверей. Ми думали, що нас завалило, ми дуже злякалися, але завдяки Богу ми залишилися живі. Киїнку дуже обстрілювали, ми постійно туди-сюди залазили, вилазили, і, і ми таке вже відсли-, відслідкували, що постійно в чотири вони починали стріляти або самольоти літали, літаки літали. І ми вже, ми ночували в підвалах постійно. Днем вилазили, там швидко перекусити, і то застрибували бігом, коли щось літало. А якби ми були зверху, ми всі загинули. У нас все пошматовано, побито, ні, ні одного вікна, ні криші, ні дверей. Нічого не залишилось. Сарай на городі. П'ятисотка впала на городі. Потім були вибухотехніки, і вони зробили заключення, що це була п'ятисотка. Все літо жили у рідні, а саме почали відбудовувати десь щось за свої кошти. Чоловік працював, син студент, і ми оце кирпичі розгрібали, розгрібали, розгрібали. І ремонтували кришу, потім нам допомогли з вікнами сільрада. Ну, я так, як сказали, як вони сказали, це була государственна допомога.
Тобто зараз ви своїми силами намагаєтеся.
Державна допомога, да. Ми вже повернулись в дім, вікна у нас держава допомогла, кришу нам потім повернули трошки коштів, а далі внутрі все розбито. Ми дві кімнати зробили, ночувати є де, це головне. Восстановили батареї, нам допомогли.
Скажіть, будь ласка, чи були ви свідками е, подій зруйнованих інших будинків або жертв інших людей, може, загибелі?
Конечно, конечно. Людей, от коли нас сімнадцятого третього ми були в підвалі, а там біля нас Зарічне, це Чернігів, к Чернігову відноситься. Їх постійно бомбили, вони біля, біля траси. І що мене товкнуло виїжджати, кажуть, один раз снаряд не падає, в одну падає. Зарічне кілька разів бомбили, кілька разів. От там загинула жінка. Ну, вони пенсіонери, вони не ховалися по підвалам. І там страшне, В ту ніч, як сказали потім експерти, вісім авіабомб. Оце було скинуто на село. Село, селище, кому воно потрібне. Тоді загинули. Це я знаю точно, бо ми тих людей знаємо. Жіночка, не знаю, літ сімдесят, років сімдесят, не знаю скільки, не пам'ятаю.
двадцять восьмого, коли був перший обстріл, було поранено мого чоловіка. Осколок перебило, ну, осколком перебило йому хребет.
двадцять восьмого березня.
Ні, не березня, господі, лютого, лютого.
Лютого. двадцять восьмого лютого.
двадцять восьмого лютого, коли був перший обстріл у нас по Киїнці, перебило хребет. Ну, в лікарню доставити було дуже тяжко, бо обстріл продовжувався далі. Ті швидкі, які приїхали, вже понабирали людей. Ми, ну, телефонували, телефонували на силу, вже просили цих останню швидку, яка забирала людей, щоб вони почекали на, в районі ка ес ка. А сусід вже, ну, зголосився під цими обстрілами машиною довести хоча б туди, щоб перекласти у швидку допомогу, щоб доставити в лікарню. О, прям так, ну, з матрасом погрузили у машину і вже на ка ес ка перевантажили у швидку допомогу і доставили до лікарні. Згодом дев'ятнадцятого березня він помер у лікарні. Будинок, да, був зруйнований, ну, в ніч із четвертого на п'яте березня був обстріл. Гасили, летіло з усіх боків. О, ми сиділи в погребі з дітьми, ну, з онуками, з дітьми у моєї дочки. О, і коли вже все це закінчилося, стихло, вийшли у них же ж, ну, на вулицю і, ну, звідти видно, ну, наш напрямок, коли стали дивитися, то горіла повністю вся вулиця. Ну, нам видно було дуже багато будинків, що горіло. О, і у мій, ну, мою будівлю теж прилетіло.
А як вулиця називається?
Вулиця Корольова, будинок п'ять.
Номер дом п'ять.
п'ять, будинок п'ять, село Киїнка.
І по цій вулиці
Зараз, зараз стоїть пустий.
розбитий.
Роз, да. Ну, по мірі можливості хочемо і стараємося щось зробити. О, ми переселилися, зараз нам надали на Зарічному селищі знайомі житло. Ну, ми поки що там без...
У вас ще й родичі похилого віку.
Є, є дочка, мати вісімдесят шість років і онук. Ми там оце з матір'ю, з дочкою, з онуком проживаємо поки що на Зарічному.